Питання, так. То ми їх вирішували.
Як
Битові питання.
ви можете дати слово з голосу в різному жінкам, які донесуть цю інформацію? Гімн ніхто не включить цього разу.
А чого це робить час, а не в сесію, яка буде відбуватися чергова?
А коли? Правильно, правильно.
Нормально підготувати матеріал, нормальне звернення. Так я ж не з вами розмовляю, я з жінкою розмовляю. Чого ви це робите зараз за хвилину до сесії? Бо вас тільки занесли ці питання.
А в чому проблема?
Ну, тому що це питання повинно бути
Людина вже бігає місяць з цими бумажками.
Куди? Де ви бігали?
Ну, голова сільської ради відправив і сказав, інший лист потрібен, да, щоб був розрахунковий рахунок.
Місяць. Ну так я ж не головніше, ніж голова сільської. Ну, підготувати. Ну, то, ну, підготуйте. Ну, хай частина підготує з рахунковим.
Частина на це не згідна. Частина згідна, бо це все спеціально, напевне.
Тому що вони не можуть, бо вони не можуть купувати.
Ну як не можуть купувати, як їм потрібно, як не можуть купувати?
Звісно. Вони можуть купувати, то хай отримують кошти, купують.
Ну,
Ви кажете, не можуть.
Да часу нема, хлопці 136 вже там. На нульовці. Ну коли вони будуть це робити?
Ми ж...
вони в лісі сидять, вони повинні купувати.
Ну, дивіться, це, як вас звуть?
Оля.
Олічка, це не робиться за хвилину, вже у нас 5 на сесія, це не робиться за хвилину і під камеру.
То наскільки мені ще сесії прийти? На 15? Завтра буде наступ.
Ні, не...
Вас тут не буде, розумієте? Бо тому що я знаю, що в Чернігівській області твориться там, ви знаєте чи ні?
Почому мене тут не буде? Ну,
Завтра буде, не дай Бог, буде наступ.
нам повідомляють, але я нікуди не виїжджаю. І не виїжджала. Ну, як всі виїхали.
Ну, і що ви будете? Ви сховаєтеся в підвалі, да? А моя дитина там прямо
Ні. Ну, я щас,
на прикордонні. На прикордонні, вона бачить, що там твориться.
Ви зараз що хочете, щоб я що вам сказала? Я це не вирішую.
Щоб людей почули, ви можете як депутат в різному.
Ну так людей чують, коли вони звертаються, мабуть.
Я просто питаю вас, до чого? 15 разів до вас прийти, до того часу, коли буде наступ, чи як? Чи як ви мені відповідь дасте, повинні підготовити за місяць?
Ну для того, щоб давати відповідь, то треба звертатися. Ну, ви скільки ходили, ви відповідь яку
Ну, я ж вам розказала, яка відповідь мені сьогодні прийшла від голови сільської ради, не письмова.
отримували, ви письмово, ну так просто.
Мені сказав переробити лист.
Ну так переробіть лист і дайте на сесію.
Військова частина це не...
Ну це тільки сесія ви. Ну от у нас отака бюрократична країна. Ну без цього це закон.
Тобто ви як депутат місцевої ради ніяк не можете вплинути на першочерговість даного питання. Ніяк не можете.
То щоб я зараз виділила гроші сама особисто, а що?
Гроші не треба, просто елементарно час і бажання. От зараз оце зробить, бо зараз треба гроші.
Що це? Що це?
Запит візьміть, будь ласка, і почитайте, чи ви так не читали його взагалі?
Який запит?
Вам що, ще раз пояснить?
Ми зараз, у нас питання на сесію. Яке?
При чому тут питання? До вас прийшла жінка, військовослужбовця, у неї чоловік воює і син воює.
Оля вже прийшла на сесію, а не до мене для звернення.
І в чому проблема? Все кидайте і допомагайте цим жінкам. В чому проблема?